Далі ж говоримо про ситуацію на фронті, що зараз відбувається в межах Покровського напрямку та безпосередньо у місті, на чому зосереджується ворог, намагаючись захопити Покровськ, і чим ще ускладнена робота наших військ там. Говоримо далі. Військовослужбовець 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша із позивним «Трай» уже з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, розкажіть зараз, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності і безпосередньо у Покровську?
Покровську важко, як в принципі на напрямку настільки важкої ділянки фронту, мабуть, в Україні більше зараз немає.
Розкажіть, яку тактику ворог здебільшого застосовує і як намагається зайти в місто, що помічаєте?
Вони використовують вже тривалий час тактику так званого просочування малих груп. Вони заходять, концентрують в певній ділянці значні сили і використовують вже для того, щоб контролювати. Але поки що наші люди працюють по всьому Покровську.
Зараз яке озброєння здебільшого використовують росіяни, чим намагаються атакувати?
А основне озброєння на напрямку – це дрони, це БПЛА різного виду, різного класу, і крила, і FPV, в основному FPV як ударна сила.
Розкажіть, на чому здебільшого зосереджуються росіяни, можливо, як вони намагаються перерізати будь-які логістичні шляхи Збройних сил?
А вони використовують дрони, як і ми використовуємо дрони. Тобто це не так, що вони відрізали нам логістику і ми ніяк не контролюємо ситуацію. Вони так само страждають, а то і більше страждають від наших дрончиків. Наша піхота – це сміливі воїни, які тримають позиції будь-що. І ворогу важко працювати на напрямку, саме тому вони кидають сюди велику кількість сили, живої сили, підключають велику кількість дронщиків, яка заважає нам в роботі, намагаються відрізати повністю нашу логістику. Але ми робимо так само, і вони страждають, якби не більше.
Зараз чи вдаються росіяни до штурмів і якою є інтенсивність боїв, зокрема, в вашій зоні відповідальності?
Штурми відбуваються на постійній основі. Це різна кількість. Вони заходять. Як такової лінії бойового зіткнення немає. Це в сумішок. Наші позиції знаходяться по всьому місту, позиції ворога знаходяться на певній ділянці міста. Ми в основному наші дронщики вражають їх логістику, а піхота б'ється відповідно живою силою, якій вдається просочитися.
Розкажіть, хто саме зараз воює проти вашої бригади, наскільки це вмотивовані, підготовлені військові РФ?
Дуже різне. Це є і відверте м'ясо, яке посилається на бої, і є певна кількість підготовлених і вмотивованих, які завзято б'ються за нашу землю.
Чого із ваших спостережень в росіян найбільше зараз із техніки? Загалом, чи мають вони важку техніку, чи загалом це більше така легка FPV-дрони, як ви розповідали?
В основному це все ж FPV-дрони і загалом використання легких дронів саме крил, які вони застосовують в асортименті на напрямку. Ну, найбільшу проблему створюють саме FPV-дрони.
Що ще ускладнює роботу Збройних сил України? Зокрема, спілкувалися напередодні в ефірі з іншими військовими із цього напрямку. Вони розповідали, що цивільні залишаються в місті. Це теж може ускладнювати роботу і, можливо, навіть якісь погодні умови, так, які станом на зараз є в Покровську і навколо. І що загалом, от які речі стають на заваді того, щоб успішно виконувати роботу?
Те, що ускладнює роботу нам, те ускладнює роботу і нашому ворогу. Погані погодні умови – це негативно для роботи наших дронщиків і так само роботи їх дронщиків. Найважче, я думаю, це логістика саме входу в місто. І так само їх авіація, вона створює певні проблеми.
Скажіть, а помічаєте, що росіяни намагаються переодягатися у цивільний одяг або ж, можливо, вдаються до певного маскування?
Вони протягом від повномасштабного наступу використовували всякого типу хитрощі і використовували і нашу форму, і перевдягалися в цивільний одяг. Але хлопці з ними працюють, тобто їх виявляють, і ситуація дуже важка, битися дуже важко, але не неможливо.
Розкажіть, як українці, зокрема глядачі Суспільного, можуть полегшити цю ситуацію саме для вашої бригади, тобто допомогти з якимись актуальними потребами, де шукати і чого потребуєте найбільше?
Нам потрібні фахівці, не тільки нам, не тільки нашій бригаді. Зараз немає чужих підрозділів. Всі ми виконуємо задачі захисту нашої батьківщини, нашої держави. Нам потрібні фахівці, це люди певної моральної і етичної гідності, які прагнуть захистити нашу державу.
Дякуємо вам за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами військовослужбовець 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша на позивний Трай. Говорили ми про Покровський напрямок фронту, яка зараз там ситуація.